Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами починаємо хардкорний майнкрафт. Ми з вами, на жаль, це випадково не вона. Дім. Options. Remove, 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 remove. Все, ми з вами продовжуємо чисту серію. Так. Серії будуть по 15 хвилин. Якщо ви хочете побільше хвилин серії, то ставимо лайки. Набираємо більше лайків і будуть більші серії. Зараз нам з вами потрібно добути дерево. Хоча б на топорик. Собака, я боюся. Тут кріпер гуляє ззаді. Скелет. Уходим, короче. Ага. Верстачок. І якщо можна, будь ласка. Такс, є. Топорик. Топорик. Кірочку і топорик, якщо можна ще. Топорик. Ну, меч вже зробимо кам'яний. Так. Так. Багато дерева має бути. Ми з вами будемо, походу. Такс. Ну що ж. Ще два дерева, це 6 штук, це вже 50. Можна вже спокійно йти і облаштовувати, напевно, якесь дерево.
Якусь хату облаштовувати. Так. Давайте шукати спочатку місце. Шукаємо по параметрах, щоб було щось похоже, як на... О, камішок. Надо, до речі, його добути, поки є така можливість. Скористуємося моментом. 5, 6, 7, 8. Меч, якщо можна, будь ласка. Спочатку меч, потім кірочку. І топорик. Давай поки що меч зробимо. Напевно. І ще камінчика добудемо. Я десь їду чую. Якщо ви бачите, що оці сердечки, то що посередині мають крила. L, J. Думаю, поки що для першого часу 15 хватить. В шахту зразу не буду йти. Буду шукати місце для постройки будинка. Поки що, я думаю, тимчасово буде приміщення. Так. Ми йдемо. Гу, це дерень. Дерень, така непогана. Так. У нас тут є берег якогось озера, якщо не помиляюся. О, їда є. У, до речі. А може дерево добути по дорозі. Копайся быстріше, собачка. Добре. Стак дерева є.
Добре. Їда у нас є, так що ми без неї не пропадемо. Так. О. У нас є овечки. Десь би нам тут будинок тоді зробити поруч. Шерсть одна, шерсть друга. О, до речі. Можемо собі облаштувати. Ух ти, нічого собі там шахта глибоко. Підводна шахта. Все, ви собі тут будьте. А я придивлюся собі гарне містечко. Можна назвати VIP зона. Ух, а мені подобається. Чом би і ні. Тоді ставимо тут точку дому. Так. Дім. Так, зелененький. Так, координати, будь ласочка, якщо можна заскрінити, бо... Все, будинок є. Так, тепер облаштовуємо, що нам потрібно. Так, вирівняти, напевно, да? Для цього ми беремо цю. І тут в шахту можна заодно сходити. Добре, це є. <clears throat> Облаштуватися. Так, тут, допустимо, зробимо вхід, напевно. От то, да? Чи... Зараз чекай, чи не так буде. Зробити вхід сюди. Такий маленький скромний будиночок. Тут буде тераса якась. О. Вообще клас, зашибись. Тераса буде. Розгулялися. Зомбіониші. Все, до свидання. Так. Тераса, от вона. Так, добре. Зробимо ще патичок, напевно. Угу. Ще потрібно. Добре, є. 6 штук. То закриємось.
Ще, якщо можна. Ласочка. Ай-яй-яй. Дуже гарне місце. Я не хочу його тіряти. Так, тут ми закриємося, звісно. Так. Тут деревина. Нижче отако, напевно, да. Добре. Так. Все є, так. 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 На жаль, у нас немає одного. Так, дверку потрібно зробити. Знову дерева не вистачає. Дверка у нас буде вот тут, напевно. Да. Вот. Уже темніє. Мені би вугілля по-хорошому. Зараз зробимо одне хоча б. Зараз з'являться зомби-кріпери. Мені треба буде це пережити якось. Все, йдемо додому. Там трендець зараз буде. Тут треба освітлити терміново. Терміново піч. Треба одне вугілля, щоб я зробив факел, бо зараз буде капець тут. Один, два, дальше тут три, чотири. Може закритись. Я думаю, да. Поки що можна закритись.
Все, є. Ми закриті. Тимчасово. Добре, добре. Поки що таке вугілля буде. Ух, треба кроватку зробити. Добре, що я її зробив. Ліжко. Поки що поставимо то. Ляж. Хух. Нарешті я ліг. І все. Блін. Ми будемо з вами продовжувати наступні серії. З вами був Gamer Denis. Дякую, що дивитесь мої серії, мої відоси на каналі. Тримайте активність хорошу, я буду за це дуже вдячний. За це будуть виходити частіше ролики. Все, всім удачі, всім пока.